Ціна свободи. Аби вшанувати пам'ять загиблих героїв громади, в середмісті Івано-Франківська встановили Алею Слави. Такий соціальний проєкт приурочили до Дня захисників і захисниць України, який відзначають чотирнадцятого жовтня. Більше у сюжеті.
тридцять п'ять кубів уздовж стометрівки, на них світлини захисників, які полягли у війні. Так в обласному центрі Прикарпаття вшановують пам'ять військовослужбовців, що за свободу України віддали найцінніше.
Щоб громада бачила, якою ціною сьогодні дається українська перемога. Це загиблі з чотирнадцятого року, бо ми вважаємо, що війна почалася з чотирнадцятого року, і це певний етап продовження з двадцять четвертого лютого. Тому є і загиблі уже в повномасштабній війні.
Ініціативу перехожі підтримують.
Поки йде війна, це має бути.
Бо в мене брат загинув теж так само, і я чому ага. шукав, розумієте? Ну, це трагічна доля, молоді хлопці, які загинули за наше, як каже, майбутнє, і віддали своє життя, що є найдорожче.
Ми, ми це тільки приветствуємо, так скажемо, по, по суржику по-нашому. Це дуже добре, що людям нагадуєте про загиблих, що захищають наш мир.
Діти наші повинні, повинні пам'ятати завжди. Ми повинні пам'ятати, чтити честь, пам'ять, бо це за нашу свободу.
І це не пусті слова, переконує дівчина, адже лише три тижні тому її мама ледь вибралася із окупації.
Дуже довгий в неї був путь. Вона їхала десять днів через Російську Федерацію. По-іншому виїхати не можна, тому що у нас закрито все. Ми її зустрічали у Словаччині. Це мама наразі тут. Скільки ми тут будемо і знову попадемо ми додому чи ні, ми не знаємо.
Також встановили більше ста п'ятдесяти білбордів вздовж міських автодоріг з портретами полеглих. На одному з них чоловік Вікторії, який загинув на початку повномасштабного російського вторгнення.
Якщо чесно, зараз дуже сильна біль і сум, що нема мого чоловіка, батька мого, моїх дітей. Але одночасно це є гордість, що він своєю силою, своєю мужністю доказав, як він любить свою країну.
Білборди та куби з портретами героїв обіцяють якомога довше не забирати з міських вулиць, аби перехожі не забували про їх подвиги та ціну свободи.